Вітаю! Сьогодні у нас на огляді авто, яке точно варте вашої уваги. BMW X3 2013 року випуску. Цей автомобіль оснащений 3,5-літровим рідкісним бензиновим двигуном, який забезпечить вам потужність та динаміку, притаманну лише BMW. А автоматична коробка передач зробить вашу їзду комфортною та максимально приємною. Цей автомобіль має пробіг 191 тисячу кілометрів та він пригнаний з Америки. Попри свій вік, BMW X3 у ідеальному технічному стані, усі необхідні обслуговування вже виконані, масла, фільтра, тосол були замінені, тож вам не потрібно хвилюватися про додаткові витрати найближчим часом. Авто має пару незначних косметичних підкрасів та в Україні має лише одного власника. Тут є передні, задні парктроніки, також є камера заднього виду. Давайте в багажник заглянемо. Він дуже вмісткий, поміститься багато, як ви бачите, ваших речей. Так, позаду ми бачимо відразу є такі шторки, дерев'яні дуже красиві вставки. Дуже такий просторий, комфортний салон, м'ягенький, шкіра, дуже все якісно виконано, все охайно, там ми можемо температуру відрегулювати, є підлокотник з підстаканниками. Загалом дуже все у ідеальному стані. Так, тут у нас є регулювання дзеркал, склопідйомники, електрорегулювання передніх сидінь, також дві пам'яті положення сидіння водія. Можемо виставити круїз-контроль. Тут у нас мультикермо з усіма необхідними налаштуваннями, є голосове керування. Я вже завела авто. Так, тут у нас двохзонний клімат, працює дуже добре, мультимедіа, все також чітко. Тут у нас підстаканники, підкурювач, так виглядає коробка передач. Є спорт-режим, також є режим економії, допомога при спуску, функція автохолд, електроручник. Тут ми можемо керувати мультимедією, зручний підлокотник. Взагалі салон дуже просторий, м'ягенький, зручний, висока посадка, дуже зручно сидіти і ось така ось панорама. І найголовніше – ціна. У нас на авторинку ви можете придбати це авто за ціною всього 14 тисяч доларів. І це дуже вигідна пропозиція для автомобіля такого класу. Але це ще не все. За 4200 доларів ви можете також придбати цей автомобіль на умовах лізингу. І також ви можете його оформити у нас в кредит. Ми робимо це дуже швидко та безпечно, а за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто.